Лютий літакопад почався 17 числа. Збили бомбардувальник Су-34 і винищувач Су-35, повідомили Повітряні сили України. Наступного дня ще мінус один Су-34. 19 лютого знову парочка Су-34 і Су-35. 21 число впала ще одна сушка, а 23 лютого велика рибина. Збили літак радіолокаційного виявлення та управління А-50. Він впав на території містечка з дивною назвою Трудова Арменія у Краснодарському краю. Чи збили Іл-22, який патрулює небо в парі з А-50, достеменно невідомо. І ще 5 сушок уразили 27 і 29 лютого. А перші весняні ластівочки Су-34 впали 1 і 2 березня. Таким чином, за 2 тижні українські сили збили 15 російських літаків. Така кількість уражених російських літаків стала новиною усіх західних видань. І в усіх одне питання – чим збили? Жодної офіційної інформації, чим збивали сушки окупантів, немає. Є лише версії, і перша – це «Петріот».
Бо в нього дальність 160 кілометрів. Якщо його розмістити, наприклад, на 40 кілометрів, да, від лінії бойового зіткнення, ну так, щоб не дістала ствольна артилерія, да, от, то все одно в нього залишається ще 120 кілометрів до 160.
А каби скидають з дальності 30-40 кілометрів, тож «Петріот» цілком може діставати ворожі бомбардувальники. Та знаючи ціну і кількість цих ЗРК, доцільність наближення їх до фронту – велике питання.
Це ризиковано підсувати «Петріот».
Ще один із варіантів – радянські С-300, які у нас на озброєнні. Їхня дальність становить 75 кілометрів, а модифікація С-300 ПМУ дальністю до 90 кілометрів.
Все одно, якщо їх кілометрів на 30 присунути, да, до лінії бойового зіткнення, то вони загалом можуть дістати ворожі літаки, якщо вони наблизяться, ще трохи наблизяться.
СЕМП-Т – це зенітний ракетний комплекс дальної дії, спільно розроблений французами та італійцями. Ця система може знищувати аеродинамічні цілі із відривом до 150 кілометрів на висоті до 25 кілометрів.
Нам обіцяли до кінця минулого року два комплекси САМП-Т.
Утім, отримали ми їх чи ні, знову невідомо.
Це може бути сюрприз для росіян, так би мовити, теж.
Та всі попередні версії розбиваються об літак, який за всіма експертизами росіян збити неможливо, але ми знищили вже два таких.
Трудовая Армения.
Трудова Арменія.
Был большой взрыв, и горит очень сильно, страшно.
Був великий вибух і горить дуже сильно, лячно.
Літаючий радар А-50 хоч і бачить на 600 кілометрів, Це не виключає спочатку роботу по ньому, наприклад, РЕБ, і під час кількох хвилин, так би мовити, засліплення уразити по ньому. А от чим – питання. Все залежить від комбінації засобів. Другий за рахунком А-50 взагалі боязливо летів ще на 100 кілометрів ближче до Краснодарського краю, а ми західну зброю над Росією не використовуємо.
Комплекси С-200, якими, до речі, їх найбільше підозрюють в тому, що саме вони збили А-50.
Утім, ракету в С-200 суттєво вдосконалили, наголошують експерти. Можливо, йдеться про чергового Франкенштейна, якого ми створили з різних частин ППО. Так чи інакше, відправляти наступний А-50, яких у росіян лишилося 7 штук, не поспішають. За даними журналістів «Схем», найближчий літак-радар зараз перебуває в Таганрозі. Це видно із супутникового знімку, а отже, їхні бомбардувальники стали напівсліпі.
Отримали повітряні сили додаткові інструменти. Знищуються літаки і на південному, і на східному напрямку. Є в нас засоби, які працюють фактично щодня.
Щоправда, сушок в росіян ще багато. Фахівці називають цифру понад 100 штук. Інша справа – пілоти, які в шоці від повітряної бойні, яку влаштували невідомо чим. Ірина Коваленко, Даніель Косаковський, ТСН «Тиждень», Марафон. Єдині новини.